І всім привіт! Сьогодні я буду показувати, буду грати дев'яносто дев'ять ночів як нуб. Ви ставте лайки і ми погнали! Так, я заспанився. Що треба робити? У мене є сокира. О, вугілля. Так. А це що? Хм. А, страшно! Я боюся! Це що? Це що? Що це? Вогонь? О, вогонь. Луту. Так. Я маю сокиру. Давайте добудемо дерево. Ось. А це? О, другий рівень костра. Це добре. Я подивився якесь відео на Ютубі, що треба рятувати якісь дітей. А це що? О, здається, це показує, де рятується діти. Мене показало ось тут. І там туди. Давайте рятуємо першу дитину. Е, треба побачити. О, зима, а і будинок якийсь. Я хочу жити в цьому будинку. О, що ми буду тут їсти? Це, як поставити крісло? Блин, нічого. Поставлю крісла. Здається, тут не можна жити. Давайте я ці крісла спалю у кос... у, у вогні чи і ви... Це що, скрина? Сундук? А мене будуть там алмази. Цікаво, там є алмази? Ні, там нема алмазів. Ну є якийсь пістолет. А там що є?
А там? Вовк! Тікає, він меха сильний. Він мене вб'є з одного удара. Ні, тікаєм. Він дуже, він мене ще є з одного удару. Я бив вовка. Убив. Це що за очі? Це що таке? А! Олен! Я боюся, Олена. Біжим, треба залізти на дерево. Я боюсь цього Олена. На тобі, Олен. Я тебе не боюся. Я тебе уб'ю. Іди сюди. Налякався Олен. Ха-ха-ха, ти де? Утік. Олен. Так, так. Є. Заєць. Круто, заєць. Треба м'ясо. А це що, м'ясо таке? Цікаво, що це. О, він мене просять оцю чуку. А це лапка. О! Я дав йому м'ясо кролика, і він мене просить сокиру, фонарик чи якийсь мішок. Давай візьму сокиру, що налякати цього оленя. І з'їсти, як його приготую на шашлик. Шок. Думаю, вже можна бути рятувати першу дитину. Ось вона, вона тут. І будинок який. Так. Це дуже добре. Але там вовки і там ще вовки. А я цих вовків уб'ю. Мене сокира є крута. На тобі, вовк. Нечемний.
Ось. Там цей сундук став більший. Може, там вже будуть тут алмази чи золото? Бензин. Блін, я хотів алмази і золото. Нічого. Крісла забив. Іду рятувати дитину. Там ще є. Це штука. На тобі, вовк. Я тебе не боюся. У мене є пістолет і кам-кам. Точно. Я них буду по одному замаїти в кам-кам. Ха, туний вовк. Я вас обмую. Вовк, я в тебе не боюся. Ха, я вбив цих вовків. Ще один залишився. Давай, іди сюди, вовчик. Ха-ха-ха. Я, я просто крутий посивинав. Я зміг рятувати першу дитину. Ха-ха-ха. І мені дали скрину, як на болоту. Сундук. Хороший мішок. п'ятнадцять предметів. Це дуже добре. Треба м'ясо поїсти. Він м'ясо мене п'є. Не буду їсти м'ясо. А, Олень, я тебе не боюсь. Іди сюди, я тебе уб'ю. А, ні, я боюсь. Блін, мене Олень з'їв. Як він мене з'їв? Це не чесно. Що це за хула така? Там було якесь дерево. Вугілля. Блін, треба заново ще робити. Наче Олен, не буду Олена нападати, він мене з'їв з одного удара. Він дуже сильний. Головне, що там крім Олена не було якихось ще монстрів. Наприклад, лося або якусь козу. Так, тут вовк. Я же знаю, що він мене не б'є з одного удара, а там у вежі фонарики є. Так, це дуже добре.
Ось ще вовк. А це що? Не знаю. Будинок. Круто. Я знайшов будинок, я буду тут жити. Там є стулья. А щоб жити у будинку, треба їжа. Хороша сокира. Добре, я піду цих вовків убити, щоб в мене була їжа. М'ясо вовка, яке смачне. Блін. Воно чомусь мене п'є. Це м'ясо вовка добре. Та буду ягоди збивати. Мене ягоди купили. Що це за хва? Ну, якщо вам сподобалось, як нуб грає у Майнкрафт, як я нуб граю у Майнкрафт, то ставте лайк і всім па-па-па-па.